Мабуть, вона забула про нашу зустріч. Мабуть, вона забула про нашу зустріч. Мабуть, сьогодні буде холодно. Мабуть, сьогодні буде холодно. Мабуть, сьогодні буде дощ. Мабуть, сьогодні буде дощ. Мабуть, він не знає про цю подію. Мабуть, він не знає про цю подію. Мабуть, мені варто залишитися вдома. Мабуть, мені варто залишитися вдома. Мабуть, ми зустрінемося завтра. Мабуть, ми зустрінемося завтра.